Написала нещодавно теща телеграму: «Виїжджаю у суботу, тож чекайте маму». І радіє цьому донька, цілий день сміється, лише зятю вгамуватись ніяк не вдається. Випив трішки валер'янки, запив барбовалом, взяв телефон до рук, набирає маму. І лиш слухавку взяла, став він говорити: «Ой, матусенько, як тяжко нині зятю жити. Занедужав нещодавно та постійно чхаю, мабуть, вірус я якийсь в організмі маю. Тиск то вгору, а то вниз у мене скакає, в грудях сильно так болить і не відпускає. Просинаюся щоночі я від лихорадки, а останнім часом маю нервові припадки. Тож ви, матінко рідненька, про себе подбайте, бо воно, мабуть, заразне. Тож не приїжджайте». І на цьому відключив свого телефона, був він впевнений, що теща залишиться вдома. Та лиш тільки на канапі зятьок простягнувся, наполегливий дзвінок у двері почувся. І дружина хутко двері в квартиру відкрила, лікарів в білих халатах до зятя впустила. Виміряли йому тиск, аналізи брали і нещасного зятька в швидку пакували. Всі дослідження зробили його організму, наостанок поставили трьохлітрову клізму. Зять крізь сльози в лікарів до тещі просився, після того лікування ще місяць трусився. Тож подумайте, шановні, і запам'ятайте, тещу вірусом ніколи, любі, не лякайте, адже не один ще вірус потрібно створити, аби тещу українську зміг він зупинити.